Сьогодні в нас буде незвичайний тест, а саме невелике порівняння комплектацій Pro. Але це автомобіль абсолютно новий 23-го року виготовлення. А це, як ви полюбляєте, автомобіль з прес-парку від офіційного дилера, який був на тест-драйвах. Ні-ні-ні, не каршерінг, нічого подібного, ніяких фарбованих автомобілів. Це, будь ласка, до інших компаній. Це автомобіль повністю непошкоджений, в ідеальному стані, в стані, в принципі, нового автомобіля, але він 21-го року. І найчастіше питання: а що робити, як змінити прошивку, чим взагалі вони відрізняються? І сьогодні ми розберемося по відмінностям і загалом, що таке Volkswagen ID.4. Загалом щодо зовнішності Volkswagen ID.4. Комусь він нагадує свиню з Angry Birds, комусь навпаки дуже сильно подобається цей дизайн. Я, в принципі, схиляюся до другого варіанту. Як бачите, спереду у нас немає ні решітки радіатора, звісно, і навіть фальш-накладки під неї. Ну, що дивно, в принципі, або не дивно. Також матрична адаптивна оптика, як у нових Audi. В принципі, ні Toyota, ні навіть Nissan, ні хтось там іще не може в цьому класі таку функцію надати. Працює вночі просто бездоганно. Ну і бачите, така лінія суцільна, яка з'єднує передні фари, також вночі виглядає прикольно. Маємо 20-ті диски, це прерогатива якраз комплектації Pro. В принципі, вона рахується максимальною на задньому приводі. Також, що хотів би виділити, це оці чорні акценти, тобто чорні бокові дзеркала, чорний дах, і отак от він переходить у нас в кришку багажника. Тобто це також у нас наклеєчка, і вона також чорна. Диски в нас розноширокі, так, 20-ті, спереду 235-50 R20, ззаду 255-45. Ззаду автомобіля маємо вже як по класиці суцільний задній ліхтар. От, ну це така на сьогоднішній день дань моді. Отже, пропоную продовжити нашу розмову всередині автомобіля.
Перше, що кидається в очі, це оцей кластер і селектор КПП за ним. В принципі, ну, до цього треба звикнути, але, ну, вже з часом можу сказати з досвідом, що, ну, це дійсно прекрасне рішення і дуже зручно ним користуватися. Також кермо. Кермо в нас, в принципі, звичайне фольксвагеновське, з цими сенсорними кнопками. Вони мають зворотній зв'язок, але я би обрав би все ж таки фізичні. Також всі органи управління і керування інші в нас зав'язані на центральний екран, на мультимедійний комплекс. Є, звісно, також 4 от кнопки швидкого доступу, скажімо так, до клімату, до асистентів, до режимів їзди і також парковочне меню. Отже, і, ну, звісно, можна регулювати температуру клімату і музику. Це також виведено сюди на сенсорні кнопки. Тому взимку чи навіть на ходу, просто кажучи, можливо, будуть з цим от проблеми в повсякденному користуванні. Хоча кому як, то комусь подобаються навпаки сенсорні кнопки, такі рішення, тому тут вже вибір за вами. Щодо якості матеріалів, в принципі, тут в нас м'який пластик плюс-мінус. От, також у нас є підсвітка по салону, що дуже затишно та приємно. Ну і загалом все як в Volkswagen, просто лаконічно і, я сказав би, зі смаком. Особисто мені подобається тут чорна стеля, вона йде в базі, що чудово, і, ну, панорамний дах додає простору, а не навпаки урізає його, що буває дуже рідко. Отже, щодо головної відмінності наших автомобілів, і чи не єдиної загалом, це саме програмне забезпечення. Його можна перевірити в меню. Ну, загалом ще раз покажу, як це відбувається. Налаштування, General Settings, System Information. От наша прошивка 2820. Це, в принципі, не остання прошивка, не найперша, але вона не є актуальною. Тому, якщо там ви бажаєте змінити прошивку, то можна одразу поставити європейські блоки. Тобто тут додасться також такі речі, як Android Auto разом з блоками європейськими, і можна буде навантажити навігацію європейську, хоча, ну, я в цьому сенсу особливо не вбачаю, тому що є Apple CarPlay, і, ну, якщо треба, то буде і Android Auto з європейськими блоками. Так, в цілому відмінності між європейським автомобілем, окрім порту зарядки, немає від слова зовсім. От. І загалом, тобто весь функціонал вже в комплектації Pro доступний. Якщо казати по відмінностям в Pure Plus, то в 2021 році не було підсвітки NBN по салону, але в 2023-му вона вже з'явилася. От, це з таких ще відмінностей загалом не тільки цієї комплектації по рокам. Ми пересіли в автомобіль 23-го року виготовлення і перейдемо до нашої Прошивки, бачите, у нас 2930. Це вже актуальна прошивка, яка актуальна на сьогоднішній день. І, в принципі, якщо там ви отримали навіть автомобіль з прес-парку з цією прошивкою, змінювати її на більш актуальну, в принципі, неможливо. От. Загалом, як бачите, трохи по-іншому виглядає саме меню екрану, але ну, колір можна налаштувати, ну, а все інше це також прерогатива прошивки. Як бачите, тут щодо відмінностей, в нас суцільний скляний дах, тобто він не має перегородки. І питання в тому, що панорама тут не відкривається. Отже, на задньому ряду сидінь все, в принципі, по матеріалам так само. Простору тут вистачає, я сижу сам за собою. З приємного, цей карман за спинкою водія реалізований набагато приємніше, набагато краще, ніж в Audi Q4, що для мене загадка. Ну, з мінусів відзначу, що цей лак рояльний, його треба затягнути обов'язково плівкою, бо він буде подряпуватись, ну, без цього ніяк. Такі вже рішення. Також, ну, звісно, маємо дефлектори обдуву, Type-C порти, дві штуки, ну і наш підлокітник, ну, підстаканники в ньому такі собі, тобто, ну, для 0,5 води чи невеликого стакану підійде, не по-американськи стандартам. Отже, комплектація Pro має деякі доп. Опції, їх всього три. Це камери 360 в першу чергу. В звичайній голій прошці буде звичайна камера заднього огляду та парктронік перед-зад. Також є люк в панорамі. По замовченню панорама йде без нього. І, ну, мені особисто так навіть трошки більше подобається, тому що немає цієї перегородки і естетично вона виглядає краще. І проекційний екран на лобове скло. Також це є доп. Опцією. От. Багажник тут найбільший в класі. Тобто 600 літрів. З тим не можуть посперечатися ні Volkswagen, ні, перепрошую, ні Nissan, ні Toyota. Загалом сидіння складається. Щоправда, ну, тільки з тої сторони, що не досить зручно. Але, ну, багажник дуже вмісткий. Також маємо відділення підзарядки, під, ну, таку собі фальш-підлогу, так би мовити. От. Загалом, ну, підсвітка багажнику є, є кріплення під фальш-підлогу, тобто, якщо захочете встановити, це можливо буде зробити. От. Загалом багажник, ну, точно більше, ніж в Тігуані, можливо, навіть такий самий, як в Touareg.
Комплектації ID4 з великою батареєю 84,8 кВт, їх всього 3. Є ще звичайний Pure на 57 кВт батареї, така як в ID3, але не думаю, що цей автомобіль комусь цікавий. Знову ж таки, з огляду на його ціну, вона не сильно відрізняється від звичайного Pure Plus вже на великій батареї. Навіть в базовій комплектації Pure Plus автомобіль має шикарне оснащення порівняно з конкурентами, тобто з Toyota, з Nissan, якщо можна сюди записати ще там Honda. Тобто автомобіль навіть в базі має всі асистенти, окрім датчику сліпих зон, тобто сама паркується, знаки зчитує, адаптивний круїз-контроль, втримання в смузі руху, датчик втоми водія, екстрене гальмування на невеликих швидкостях. Погодьтесь, дуже приємний набір опцій. Також навіть в базовій комплектації Pure Plus присутня панорама, як ми вже згадували, клімат-контроль, камера заднього огляду, парктронік перед-зад, електропривід багажника, регулювання електричне сидінь, підігрів сидінь. Ну, зрештою, можна сказати, чого не буде. В прошці в нас з'явиться вже підігрів керма та безпосередньо шкіряне кермо. Так, воно буде пластикове. З'явиться вже комбіноване шкіряне оздоблення разом з вставками під алькантару та пам'ять сидінь. От. Якщо казати за автомобілі 21-22 року, також додається ambient підсвітка по салону, але з 23-го в Pure Plus вона вже також присутня. Загалом, я думаю, з цікавих функцій, з цікавих відмінностей це все. Щоправда, ну, от можна згадати ще про бездротову зарядку для телефону. Це також прерогатива комплектації Pro. В Pure Plus її не буде. Ну і матричне світло також буде в прошці, в Pure Plus буде звичайний Full LED. Хоча світить він, ну, просто шикарно. Отже, Pure Plus і Pro – це в нас комплектації на задньому приводі. Ну, можна по-простому їх назвати базова та топова, от, або максимальна комплектація на задньому приводі. Також ще присутня така комплектація, як Prime. Там додається повний привід і, відповідно, потужність буде більше, не 204, а вже 308 кінських сил. І може бути ще Harman Kardon, там з'являється така додаткова опція. Ну, щоправда, відверто кажучи, ну, це не той Harman, до якого ми всі звикли. Якщо казати по відмінностям ще по Prime, там будуть вже 21 колеса і буде підвіска, яку можна регулювати по жорсткості. В принципі, з відмінностей, окрім ще шкіра буде з перфорацією, ну і вона під напу, хоча напої, ну і не справжньою напою назвати складно. Повний привід, він має трошки менший заявлений запас ходу на 50 км. В реальному житті це плюс-мінус так, 50-70 км віднімайте від запасу ходу задньопривідного автомобіля. Реально в мене виходить на задньому приводі на Pro десь в районі 480-500 кілометрів реального запасу ходу, тобто з музикою, з кліматом, якщо треба там якийсь обдув, по місту. По трасі, я думаю, буде 450, якщо казати за плюс-мінус адекватну швидкість, тобто 110-120 км на годину. Але також задній привід має переваги, такі як радіус розвороту. Автомобіль розвертається просто на місці. Підрулюючої задньої осі в нас немає, це виключно за рахунок заднього приводу. В принципі, в місті дуже корисна річ, особливо десь в центрі, на вузьких вуличках. Якщо треба розвернутися, можна прямо в один прийом. Загалом Volkswagen, як завжди в своєму класі, являється своєрідним мірилом, тобто золотою серединою, від якої всі відштовхуються. В принципі, не можна не погодитись, автомобіль прекрасно збалансований, навіть на 20-х колесах досить комфортний, шумоізоляція на рівні, так, трошки гірше, ніж в Nissan, але загалом до 100 км на годину по місту автомобіль просто шикарний, і ціна, якість відповідна. Якщо казати за ціни Volkswagen ID4, по ним загалом навіть є автомобілі з прес-парку, тобто від офіційних дилерів, які були на тест-драйвах або як виставочні експонати. Переважно це автомобілі 21-22 року виготовлення, але по ним можна отримати шикарний дисконт, вони починаються от за Pure Plus на великій батареї від 22,5 тисяч доларів, це вартість автомобіля під ключ. А якщо казати за абсолютно новий автомобіль 23-го року, вже Pure Plus починається від 26 700, і Pro в нас буде, якщо з усіма допами, десь в районі 29 тисяч доларів. А Prime у нас починається повний привід від 33 тисяч доларів рівно. За абсолютно новий автомобіль, знову ж таки, під ключ. Ну і по всім цим вище згаданим комплектаціям також можна пошукати автомобіль з прес-парку, якщо треба отримати нижчу ціну і пробіг там в 5-10 тисяч кілометрів вас не лякає. Як пам'ятаєте, нещодавно в нас вийшов огляд Audi Q4 e-tron. Там ми згадували, що конструктивно ID4 і Audi мають спільну платформу і конструктивно автомобілі однакові. В плані от якраз керування автомобілем, шумоізоляція в Audi трошки краще, але в цілому дуже схожі відчуття. Щоправда, Audi в нас була повнопривідна, це автомобіль на задньому. І, як я там вже згадував, в реальному житті, просто в звичайному використанні, в звичайній експлуатації, то ви цього навіть не відчуєте. Тобто прискорення лінійне, як у всіх електроавтомобілів, і ця різниця в секунду проявляється виключно на слизькій дорозі або зі старту з місця, там, де повний привід дає максимальну реалізацію потужності.
І так, щодо висновку по Volkswagen ID.4. В цілому, як я вже сказав, це своєрідне мірило в класі електричних кросоверів. В той же час конкурентом йому може бути навіть Chevrolet Volt, як не дивно, тому що його ціна битого зі штатів плюс-мінус трохи більше там 20 тисяч доларів. І як ми вже з вами згадували, от якраз даний автомобіль Volkswagen ID.4 Pure Plus, він є з прес-парку, тобто був офіційного дилера Volkswagen на тест-драйвах. І такий автомобіль на сьогодні можна отримати за ціною 23 тисячі доларів під ключ. Якщо казати за максимальні комплектації на задньому та повному приводі, знову ж таки, вони є конкурентами як і електричним кросоверам, так і тим самим Теслам. Model 3 зі штатів зараз найбільш популярний автомобіль. Але Volkswagen – це автомобіль новий або там з невеличким пробігом до 10 тисяч кілометрів, і він не йде ні в яке порівняння з битими автомобілями зі штатів. Тим паче, що по якості збірки, по шумоізоляції, як не дивно, Тесла і поруч не стоїть. От, тому це своєрідний квиток, вхід в світ електроавтомобілів. І якщо ви не мали загалом електроавтомобіля до цього, хочете пересісти на щось плюс-мінус звичне, то Volkswagen – це непоганий варіант, один з найкращих. Так, звісно, тут буде багато тачів, все на тачі тут. Але все ж таки вже 23-й рік, 24-й вже на носі, і ну, тумблера а-ля Toyota вже покидають цей світ, будемо відверті. Ще раз нагадаю, що такий автомобіль в комплектації Pure Plus. Pure Plus, як ми з вами вже згадували, комплектація як для базової просто шикарна по функціоналу. І загалом запас ходу, велика батарея 84,8 кВт в цьому автомобілі дає вам проїхати в місті 500-480, це точно. От, навіть з моєю плюс-мінус агресивною манерою їзди. Тому, кого зацікавив даний Volkswagen чи, можливо, будь-який інший електроавтомобіль, звертайтесь до нас, компанії CarSmotor.